Сергій Жадан і Жінка з чорним, як земля волоссям. І жінка з чорним, як земля волоссям, яку я знаю вже стільки років, живе собі не переймаючись зовсім поміж ранкового світла й вечірніх мороків, поміж заліза й гарячого листя, поміж стін і пташиних криків. Поміж підземних русел, що переплилися, поміж усіх своїх снів і фріків, вона ходить собі на стадіони і ринки, ховаючи в курці телефони і флягу, і я готовий палити сусідські будинки, щоб вона звернула на мене увагу. Я готовий позбавити міста керування і на портвейн перетворювати озерну воду лише б вона. Згадуючи про моє існування, писали мені листи про життя і погоду. Я готовий влаштовувати на її вулиці страйки, лише бути ближче до її ніжності, люті, і слухати її постійні байки, про те, з ким вона спить і кого вона любить. Я вигадаю нові літери та розділові знаки. Я вб'ю всіх старих поетів, які ще щось пишуть, щоб вона забувала про те, що могла знати, щоб вона дивилася в темряву і слухала тишу. Небо за її вікнами буде холодне і зелене, дощ буде заливати пам'ять її невичерпну, хай забуває про все. Хай забуває навіть про мене. Лише про мене. Хай забуває в останню чергу.